За минулу добу російські окупаційні війська шістдесят чотири рази відкривали вогонь. З них п'ятдесят дев'ять по підрозділах сил АТО. Зокрема, двадцять три обстріли зафіксовано на Донецькому, двадцять вісім на Маріупольському та вісім на Луганському напрямках. На Донецькому напрямку мінометний, гранатометний та кулеметний вогонь відкривався по укріпленню захисників Авдіївки. Там окупанти застосували заборонені калібри мінометів. Вогонь з автоматичних станкових гранатометів, вісімдесятидвохміліметрових мінометів та кулеметів великого калібру ворог вів по позиціях в районі Світлодарської дуги. Під кулеметний та гранатометний вогонь потрапило Ленінське. У Верхньоторецькому активність проявив снайпер. Під Новоселівкою на Маріупольському напрямку противник застосував сто двадцятидвохміліметрову артилерію, по позиціях в Тарамчуку вісімдесятидвохміліметрові міномети, гранатомети та кулемети великих калібрів. В Мар'їнці та Талаківці вогонь вівся з мінометів, кулеметів та стрілецької зброї, а у Водяному, Гнутовому та Широкиному відкривався здебільшого гранатометний вогонь. В районі Красногорівки, Старогнатівки та Богданівки провокації тривали з використанням стрілецької зброї. Поблизу Широкиного, Талаківки, Мар'їнки та Водяного окупанти активно застосували бронетехніку. На Луганщині по позиціях в районі Попасної противник відкривав вогонь із ста двадцятидвохміліметрових самохідних артилерійських установок та ста двадцятиміліметрових мінометів. По українських захисниках у Новоолександрівці та Новозванівці ворог вів обстріли з вісімдесятидвохміліметрових мінометів, кулеметів великого калібру, автоматичних станкових гранатометів та стрілецької зброї. Третій день поспіль в районі Жовтого фіксується діяльність снайпера. В районі Новоолександрівки ворог намагався захопити наш опорний пункт. Близько десятої години ранку з боку населеного пункту Калинове на відстань до ста метрів підійшла Д Р Г противника у кількості до шести осіб та відкрила вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Бойове зіткнення тривало двадцять хвилин, зазнавши втрат, противник відступив.